Привіт, вітаю вас на новому подкасті. Це подкаст «Просто про складне». І сьогодні ми поговоримо про соціальні мережі. Це просто був інструмент. Нам не потрібно п'ять годин бездумного відпочинку. Чи це взагалі якимось чином відклалося у вас в голові, чи це було просто витрата часу, яка нікуди не призвела абсолютно. Увесь інший час ми просто щось робимо. Да? Просто від того, що ми гортаємо стрічку, ми дійсно втомлюємося. І так, соціальні мережі. Соціальні мережі змінили життя взагалі кожної людини. Да? Будь то молоді люди, будь то дорослі люди, всі так чи інакше розуміють, що це таке. Просто в різних вікових зонах ми знаходимося в різних соціальних мережах. Да? Хтось сидить в Фейсбуці, хтось сидить в Інстаграмі, хтось в Тіктокі і так далі. І якби соціальні мережі заповнили повністю оцей простір, да? Простір, в якому ми не знали, що робити. І саме цим соціальні мережі користуються. Не тільки соціальні мережі в цілому, а будь-які медіа, в яких головна задача – це людська увага, да? Людський час проведений там. Все, що керує нашою увагою, дуже-дуже влучно тепер може нею користуватися завдяки тому, що соціальні мережі стали невід'ємною частиною нашого життя. І якщо ті ж новини більшість людей могла не дивитися, то зараз їх дивиться кожна друга людина, просто тому що доступ до них став набагато легше. Тобі не треба купувати окрему газету для того, щоб побачити новини, а ти підписався на один з десятків тисяч інших своїх підписків просто в телефоні, і ти колись їх в будь-якому випадку бачиш, так чи інакше. Тут з однієї сторони можна казати, ой, як це все погано, і які погані розробники, що так от зробили таку от мережу, в якій у нас витрачається час, а з іншої сторони це наш контроль, да? Тобто це просто був інструмент, да, створений інструмент, так само як і телефон. До речі, про нього подивіться інше відео на основі. Він був створений як інструмент для поліпшення нашого життя, да, до якогось покращення нашого життя. Але через те, що у нас не було інструкцій, як ним користуватися, не було якогось розуміння, куди це все призведе. Ми почали використовувати його трошки в інших реаліях, трошки в інших протоколах, скажімо так. І відповідно цього змінилося наше сприйняття цього девайсу, сприйняття так само соціальних мереж, сприйняття взагалі життя. І соціальні мережі можуть бути як позитивними, так і негативними. І кожен обирає цей шлях самостійно. Соціальні мережі, так само як і телефон, як і інші будь-які девайси, вони дають можливість. Да? Начебто ви стоїте на перехресті і ви тепер можете обрати. Ви підете прямо, направо, наліво, назад. В будь-якому напрямку ви можете йти, вас ніхто не прив'язує до нього. Да? Але через те, що люди, які створюють контент, через те, що об'єм, який створюється взагалі контента, Тримає вас у такому напруженні, тримає вас у такому бажанні отримати більше, отримати ще. Ми самі перетворюємося на те, що ми постійно споживаємо якийсь контент і нікуди його і не використовуємо, і навіть не помічаємо. Якщо ви подумаєте, що ви взагалі дивилися от останнім, от буквально перед цим відео, що ви вмикали у себе на телефоні, на ноутбуці, будь-де ви дивитеся контент, що ви взагалі дивилися? Який контент ви дивилися? Чи це взагалі якимось чином відклалося у вас в голові, чи це було просто витрата часу, яка нікуди не призвела абсолютно. І от якщо ви знаходите себе в такому стані, що ви просто дивитеся незрозуміло що, незрозуміло навіщо, а просто для того, щоб витратити час, ось тут виникає проблема. Якщо ж ви, використовуючи соціальні мережі, чітко розумієте, що ви робили, навіщо ви це робили, де ви проводили час і так далі. Хтось завдяки соціальним мережам навчається, хтось завдяки соціальним мережам працює, хтось завдяки соціальним мережам спілкується і так далі. І якщо ми чітко віддаємо собі розуміння, а що ми робили, немає проблеми в використанні соціальних мереж, абсолютно. Так само, як і будь-яких інших видів а, медіа. Та? Це лише питання нашого контролю, це лише питання того, наскільки ми взагалі розуміємо, куди ми витрачаємо свій час. І коли ми не розуміємо, коли у нас немає абсолютного розуміння нашої взагалі завантаженості протягом дня, куди взагалі час йде, скільки у нас його є, який об'єм роботи ми виконуємо, скільки ми відволікаємося і так далі, то немає проблеми в тому, що у нас є ці соціальні мережі. І наша задача, да, наша можливість в тому, щоб використовувати ці соціальні мережі і будь-які медіа в правильному нам руслі. Тому що вони, знову ж таки, дають нам можливості. І ці можливості ми обираємо самі. Ми можемо відписатися від усіх новин, від усього розважального і залишити тільки навчальні матеріали, наприклад. І кожен день отримувати якусь додаткову інформацію, яка так чи інакше розвиває наше життя. І було б так дуже прекрасно, да? Ви заходите в соціальні мережі і отримуєте тільки щось корисне, якісь нові навички, нові знання і так далі. І я був однією з тих людей, хто це дуже сильно рекомендував. І досі в цілому я це рекомендую. Але є велике но. Увесь цей навчальний матеріал з часом, з об'ємом перетворюється в такий самий хлам. Через те, що ми його не використовуємо, через те, що ми його не засвоюємо, а ми просто подивилися, наша швидка пам'ять зреагувала, ми на секунду це згадали, і як тільки ми перемикнули на інше відео, ми моментально забули, а про що було минуле. І якщо не через наступне відео, то через десять наступних відео коротких, ви вже забули, про що ви взагалі дізнавалися, що ви взагалі зрозуміли з того відео. І це стосується не тільки відео, це стосується так само так, текстових варіантів, фотографій, будь-чого. Навіть те, що ви зберігаєте собі, подивіться в свої галереї, і я такий самий, не, не подумайте. Подивіться в свої галереї, ну, скільки всього збереженого у вас там є, цікавих якихось речей, які ви в моменті подумали, блін, наскільки крута думка, чи яка цікава ідея, чи який метод цікавий, да? Ми його зберегли, щоб потім передивитися, і ніколи його не передивилися. У мене в галереї зараз десять тисяч різних медіа.
І да, половина з того через те, що я сам знімаю медіа і у мене мого контенту просто багато, але увесь інший, уся інша половина – це просто якісь збереження, файли, картинки, відео, все, що тільки можна. І воно все корисне. І якщо передивитися, там дуже багато всього цікавого, але я ніколи туди не заходжу, щоб це передивитися. І коли постає питання, а що мені робити, да, наприклад, чи ще щось, я ніколи не ставлю собі в пріоритет те, що можна відкрити свою ж галерею, подивитися, скільки всього там збережено, і, можливо, щось імплементувати в своє життя, можливо, щось використати. Да? А ми обираємо, і я обираю зайти в будь-які там соціальні мережі і провести час там. Знову отримати щось нове, знову це зберегти, знову відкласти, ніколи не використовуючи. Тому я почав зараз використовувати їх трошки інакше. Перше, я взагалі відписався на певний час від усіх і усього, залишивши тільки свої ж акаунти чи акаунти якісь е, навчальних матеріалів, які там курси я проходжу чи ще щось. Це дало мені змогу проаналізувати взагалі потребу в тому чи іншому контенті. Наскільки дійсно ті чи інші креатори, ті чи інші медіа мені взагалі в житті потрібні. От якщо я місяць без них провів, і я навіть не згадав про те, що вони є, значить вони дійсно мені не потрібні. А якщо вони мені будуть тимчасово якось потрібні, я знову їх знайду без проблем абсолютно. Якщо я про них згадаю. Якщо я про них не згадаю, значить вони точно були не потрібні. І таких медіа у нас така кількість. Особливо, подивіться, не знаю, свій Телеграм, в якому там десять тисяч каналів, в кожному з них по тисячі, сотні тисяч непрочитаних повідомлень. Через те, що ми їх якби зберігаємо, а дивитися ми їх не дивимося. Чому подивилися одну публікацію за місяць? Щось вона змінила в нашому житті? Ні. Але цей спам, оцей інформаційний шум, який навколо нас створюється, він постійний. І відписавшись від усього, від друзів, від інформації, від каналів, від усього, залишивши тільки от своє і тільки навчання, за які я там платив гроші, да, від, від яких не можу відписатися. І це буквально там десять підписок, все. І відповідно я не помітив ніякої абсолютно проблеми в їх відсутності. От абсолютно ніякої. Я не став пропускати важливі для мене події, новини і так далі. Тому що так чи інакше до мене вони доходять. Через друзів, через знайомих, просто через спілкування звичайне. Просто новини, гортаючи, десь пролітають повз іншого контент, який я якимось чином дивлюся. Да? Вся важлива інформація залишиться з вами. Ви абсолютно нічого не втрачаєте. І з цієї нульової точки я почав вибудовувати нову якусь свою систему, да? З новими інтересами, з новими знаннями і так далі. І цей досвід, коли ви створюєте оцю систему з нуля, коли ви викинули увесь хлам, усе, що вас відволікало, повністю очистили простір для себе. І тепер, відповідно своїм Новим навичкам, новим знанням, усьому новому досвіду, який у вас зараз є, не той, що був до цього, а от нинішня форма, в якій ви зараз є, те, що вам зараз цікаво. Ви тепер створюєте майданчик, створюєте платформу, на якій ви зростаєте, да? Платформу покращення вашого життя, платформу якогось творення. Да? В залежності від того, чим ви займаєтеся, ви таким чином починаєте себе якби, ну, більше цікавитися тим чи іншим, тим, чим ви займаєтеся зараз. І відписавшись від усього, що вас відволікало, у вас тепер неймовірна кількість часу вивільнилася, яку тепер ви не знаєте, куди використовувати. І оце для мене була найбільша проблема, коли я викинув усі підписки. Тому що ти заходиш в будь-які мережі, а там нуль, там нічого. Ні нових повідомлень, ні нових постів, нічого, абсолютно. Там просто ти і твої пости. І з такої позиції, заходячи в соціальну мережу, ти не отримуєш цього дофаміну, і відповідно ти просто виходиш, тому що там не цікаво, там перестає бути цікаво. І постає питання, а що робити з тим усім вільним часом, що з'явився? І в цей момент в мене в житті з'явилася дуже кайфова система планування, про яку я теж знімав відео на основному каналі, ось там залишу посилання, десь тут, неважливо. Для аудіоверсії залишу посилання в описі, як завжди. Нова система менеджменту свого часу з контролем цього часу, так, щоб я розумів нарешті, куди мій час взагалі витрачається. У нас у всіх однакова кількість часу, але хтось робить один об'єм роботи, а хтось робить інший об'єм роботи. Не через те, що у нас різні якісь статуси чи різні, не знаю, м'язи чи будь-що ще, да? А просто хтось використовує час по-іншому. Свій час, який є, використовує по-іншому, да? Свої заняття коригує інакше. І коли я зрозумів, що у мене принаймні п'ять годин в день улітає просто в нікуди. На якийсь контент, розваги, знання, усе те, що я сприймаю, я міг би віддавати, я міг би створювати, да? Я міг би створювати оце відео, я міг би створювати новий допис, я міг би щось дійсно важливе дізнаватися для того, щоб зростати і використовувати прямо зараз. Я міг би якби якось структурувати своє життя, я міг би знайомитися з іншими людьми і так далі. Тобто величезна кількість речей, які я міг би зробити за ці п'ять годин, які я використав нікуди. І це не про відпочинок, це не про те, що треба постійно працювати по п'ятнадцять годин в день, просто замуровуючи себе в підлогу. Ні, це не про це, це про баланс цей. Да? Нам не потрібно п'ять годин бездумного відпочинку. Якщо це відпочинок, то я даю собі розуміння, що це відпочинок, і я ось стільки часу відпочиваю.
Я хоча б розумію, скільки в мене часу витрачається на відпочинок. Колись він справджений тим, що я багато працював, я просто втомлений і мені потрібен цей відпочинок. Це нормально. Але більшість людей працює дві-три години реально отак, щоб прям сісти і попрацювати. дві-три години в день. Увесь інший час ми просто щось робимо. І це щось абсолютно не викликає якоїсь фізичної, моральної напруженості. Да? Ми просто виснажені через те, що ми пропускаємо через голову здоровезний пласт інформації, який ніяким чином не засвоюється. Він просто пролітає. Але на те, щоб він просто пролітав, тіло має випрацьовувати достатню кількість ресурсу, достатню кількість енергії. Да? І ми втомлюємося від цього. Да? Просто від того, що ми гортаємо стрічку, ми дійсно втомлюємося. І у нас немає ресурсу. Через те, що ми його не відновлюємо, через те, що ми не створюємо щось, що буде відновлювати цей ресурс, ми таки продовжуємо його просто витрачати. І все. Тому наша задача передивитися взагалі підхід до тих речей, які ви зараз використовуєте, особливо, що стосується соціальних мереж, медіа і так далі. Спробуйте або видалити їх на місяць буквально, або відписатися від усього. Повірте, ви нічого суперважливого не пропустите. Якщо ви боїтеся пропустити якісь суперважливі новини, я це розумію, залиште один єдиний канал, який ви будете дивитися. Бажано той, що не спамить великою кількістю всяких новин, а публікує тільки важливі якісь, дійсно важливі, які щось важливе приносять в ваше життя, да? Про вашу безпеку дбають і так далі. Це важливо знати, але не потрібно десять-п'ятнадцять однакових каналів, які про одне і те саме говорять, і плюс ще щось обмірковують, взагалі не потрібно, да, для вашого розуміння. І відписавшись від усього, що вас відволікає, ви знайдете величезну кількість часу. Після цього подивіться обов'язково це відео на каналі про систему планування і продуктивності. Це мега важливі складові для того, щоб оцей час, який у вас вивільнився, знову не профукався, знову не пройшов просто в нікуди. Нам необхідно цей час моментально кудись інтегрувати. І дуже рекомендую інтегрувати його або в свій розвиток, або в актуалізацію тих знань, які ви вже знаєте, да? Для того, щоб ви могли на практиці ці знання використовувати, якимось чином їх імплементувати в своє життя. І це важливо робити для того, щоб ці знання засвоювалися. Ви можете їх використовувати як автор вже, да? Через те, що ви ці знання якимось чином зрозуміли, спробуйте їх записати своїми словами, спробуйте їх опублікувати. Навіть для себе просто закрийте аккаунт і для себе публікуйте. Але через те, що ви віддаєте цю інформацію, ви набагато краще її засвоїте. Тому поміркуйте про те, як ви взагалі витрачаєте свій час, і дуже бажаю вам, щоб ви прямо зараз зупинилися від усього, що ви робите, витратили ці п'ять хвилин для того, щоб поміркувати, а дійсно ли вам потрібні зараз ці соціальні мережі, чи ви можете просто їх зараз видалити, відписатися від усіх, І на певний час просто для того, щоб ви якби зрівнялися в оцей нуль, вийшли на нульове значення, з мінусу, з плюсу, да, щоб ви повернулися до такого балансу. І з нього ви вже виважено робили якісь нові дії. І розуміли, вам сюди, вам сюди, вам направо, наліво, вперед, назад, в будь-яких напрямках, яких ви хочете. І ці можливості у вас будуть, але ці можливості будуть викликані вашим аналізом, вашими думками, а не просто якимось впливом соціальних мереж, впливом інших людей і так далі. Спробуйте проаналізувати це через себе і витратити оцей місяць для розуміння себе. Ось такі побажання. Побачимося в наступному подкасті. Не забувайте підписатися, не забувайте поділитися з друзями. Дуже радий, що ці дописи, ці подкасти вам корисні. Побачимось. Пока-пока.